Так, зима прийшла, сніжинки літають, хуртовина починається. Добрий день всім! Вітаю вас на каналі Село та Сало. Сьогодні хочу поговорити з вами про мінуси у свинячому бізнесі, як то скажуть. Всі кажуть, там хорошо, плюси, плюси, а ніхто ж не каже про мінуси. Давайте поговоримо про мінуси. Тому що є багато людей, які хочуть, наприклад, зайнятися вирощуванням в себе на своєму там підсобному господарстві свиней, але як дивишся YouTube канали чиїсь, воно вроді би все так просто і легко, але насправді людина стикається з такими проблемами, що потім не знає, чи правильно вона поступила, що так почала цим займатися, чи може треба було взагалі цим не займатися. Тобто сьогодні мінуси у свинарстві. Ну от, скажімо так, для того, щоб почати, скажімо, вирощувати свиней, ну, щоб я не кажу про тих свиней, наприклад, так, що там одне, два, це таке для себе. А якщо ви хочете, щоб це якийсь був більш-менш бізнес, на якому можна хоч щось заробити, щоб в даний момент можна було прожити. Це, ну, як мінімум там 10-15 штучок треба тримати на відгодівлі, щоб ти, коли їх продав, щоб можна було вторгувати якусь копійку. І от починаємо. Щоб тримати, наприклад, там 15 штук у себе на домашньому підсобному господарстві, для цього потрібно людині приміщення сарая. Якщо його немає, от нема, реально, просто пустиня, як у нас було, тут пусто, пустир був, трава росла, бур'яни росли. Це треба побудувати. Починаєш будувати. На те треба гроші, на камінь, на отсів, на цемент, на шлакоблок, на шифер, на доску, на все, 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 все. І вроді би так, як вважаєш, смету склав таку, а поки ти починаєш це все будувати, ціни ростуть. Приїжджаєш в магазин, те пішло вгору, те ще дорожче стало, вже можеш не вкластися в ту суму, в яку ти на початку розраховував. От уже це є мінус в тому, що неможливо прорахувати все дотошно, щоб от мені скільки то треба і все. Розумієте, якби гроші там, да, рікою пливли, то це таке, могла б людина не задуматися, але ж кожен тягнеться з копійки, як то кажуть, і повинно бути якась, ну, межа, де можна скільки потратити, або вже може і не стоїть тратити. Тобто, я ж кажу, це мінус в подорожчанні цього всього строїтельного матеріалу. Ну, але, допустим, якщо навіть людина от купила, це треба там вирахувати, скільки це треба для цього коштів. Вирахували, купили, починаємо будувати. Другий мінус. Якщо Людина може сама, наприклад, ну, елементарно може там покласти там стіни з кирпича там, чи шлакоблока. Ну, взагалі, якщо людина цим всім може це все сама зробити, це є невеличкий плюс, звичайно. Але якщо це людина не може робити, розумієте, це потрібно наймати людей. Це знову йдуть затрати, які треба прораховувати також. І вони можуть бути непередбачувані, тому що тут, наприклад, один строїтель візьме то скільки-то за цю роботу, другий візьме скільки-то. Тобто, от мінус полягає в тому, що тут теж не можна прорахувати, скільки це воно буде коштувати, ну, щоб точно це все знати. Але все-таки людина хоче займатися, значить, вона нанімає, значить, вона купляє і ставить собі сарай. Ну, наприклад, сарай побудували. Все, вроді би все готово, сарай готовий. Але ж далі ми заходимо, наприклад, всередину сарая. Щоб сарай працював для того, щоб свинки хорошо росли, він повинен бути теплий. Це значить далі, або ми його утеплюємо ізначально, там, чи ватою, чи пінопластом, або якщо ми його будуємо, то зразу будуємо, наприклад, із сендвіч-панелі, щоб він був теплий. Якщо цю проблему ми рішили, далі наступна проблема. В сараї повинно ж бути, як я сказав, тепло. Чим він буде грітися? Це або буде пічка якась, або це буде валер'ян, або це буде електроопалення чи водяне опалення, ну що завгодно, але це все теж кошти, з якими людина стикається в момент тоді, коли вже це треба їй робити. Ну, наприклад, і це вже зробили. Далі. Обладнати сарай. Це треба клітки. Клітки — це вже знову ви купляєте метал. Тобто гроші йдуть на виготовлення кліток, сварочні роботи, там метал купили. Далі ви також купляєте, скажімо, водяне, от все, оцю систему, як поїлки, що вони будуть пити і так далі. Бункерні кормушки, це все затрати. І затрати, ви знаєте, дуже немалі. Сама кормушка, наприклад, ми теж купляли, якщо зразу тільки починали займатися бункерну, там щось до 5 тисяч гривень, це на 4 таких місця. Але ж теж це треба все враховувати. Так само от ніпельні поїлки, вони стоять теж, наприклад, для маленьких там 70 гривень одна, для середніх там поросят вона стоїть там 80 гривень. Ну, це сама ніпельна поїлка, сам кінчик, отой, де вона бере ротом пити. Але ж оте все, труби металопластикові там чи поліпропіленові, спайки і все таке інше, це, розумієте, це все затратно. Тобто не кожна, я хочу підвестися до того, що це не кожен зможе це все зробити, якщо в нього недостатньо фінансів. Я розумію, що бажання є у всіх, всі хочуть, але коли ви починаєте, а потім думаєте, та якось буде. Ні, ви розумієте, треба зразу Передбачити кошти на все, щоб все було ідеально зроблено так, щоб у вас не виникли тоді такі питання, що до половини зробили, а далі, а якось буде. Якось не буде, розумієте, тому що тваринництво не пробачає помилок, якщо ви будете надіятися, що так сойдет. Не сойдет, тому що почнуться різні проблеми із тваринами. Далі, які ще є мінуси? Ну, от, допустимо, наприклад, пішли, зайдемо ось у наше зерносховище. Скажімо, для того, щоб тримати також господарство, вам, мимо того, що треба сарай побудувати, як ми тільки що розмовили, вам треба хоч невелике побудувати якесь сховище, де ви будете зберігати своє зерно. Наприклад, ми, коли будували сарай, ми теж будували оце зерносховище. Це для чого? Для того, що корм повинен бути завжди в запасі. Найкраще його купувати, коли він йде жнива, допустимо, там, в сезон, як то кажуть. Він тоді дешевший. Але ж якщо в людини немає цього всього, розумієте, то де його зберігати? Це дуже тяжко от це все передбачити. Тобто закладаються гроші зразу ж також на зерносховище. Це теж якби тягне з кармана певну частину коштів. Далі. Наприклад, ви вже і побудували. Я до чого веду? Це не то, що якби воно навіть можна сказати, це не мінуси, а це затрати у свинячому бізнесі. Тобто, чи ви повинні зразу усвідомити, чи ви це все потягнете, починаючи цю справу, чи не потягнете, розумієте? Тобто, йдемо далі. Коли ви вже побудували, скажімо, сарай, побудували сховище, вам в першу чергу потрібно купити корма. Все залежить від того, скільки ви будете тримати свинок. Ну, ми, як на початку ролика розмовляли, це там 10-15 штук на відгодівлю. От вам треба купити, наприклад, там декілька тонн кукурузи, декілька тонн, скажімо, пшениці, декілька тонн ячменю. Це ви повинні також це все прорахувати, скільки це вам треба. З розрахунку приблизно, ну, десь 300, хай 350 максимум кілограм на одну свинку. Це вам треба. Ну, щоб було в запасі. Далі. От, наприклад, ще по кормах, от минулий рік ми купували, да, була кукурудза, пшениця там по 6-7 тисяч. В цьому році ми купували пшеницю по 4, кукурудзу ось вчора ось тону привезли, вчора ввечері розгружали, то по 3500. В цьому році, да, ціна на продукцію зернову трошки дешевше. Але ж справа в тому, що на премікси, от, на білково-вітамінні ці добавки, якщо це БМВД, або просто на вітамінні добавки, ціна не падає, розумієте? Вона наоборот з кожним там місяцем чи двома місяцями підростає і підростає. І що ти тут зробиш? Ну, нічого не зробиш. Якби ми на це не можемо вплинути. Але щоб свині росли, нам все одно прийдеться його купувати.
І от також рахуйте, що йдуть ще такі затрати. Тобто, якщо ви це не зробите, якщо ти те зробив, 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 а це не зробив, там не докупив чи ще щось, все одно толку не буде. Ну і останнє, що у цьому бізнесі, це вже купити, скажімо, готових свиней. Якщо це буде, скажімо, на відгодівлю, як ми балакали зразу, вам треба купити, скажімо, там 10 чи 15 голів маленьких свинок. Хай це будуть вони там по 2 місяці, наприклад, там по 20, по 25 кілограм. Ну, я думаю, що кілограм по 20. От зараз ми можемо пройти, скажімо, до нас в сарай і подивитися там на наших свинок. Закриємо. Курі лізуть, якщо не закрити. А зима все-таки буде сьогодні. <laughs> Насувається, замітає. І ось. О, а тут крик. Тут якраз іде кормлення. Зараз подивимося, що у нас тут робиться. Всі відпочивають, в сараї тепленько. Все нормально. Так. Ну, значить, от дивіться, як я казав зразу про те, що в сараї як повинно бути. От у нас градусник стоїть. У нас зараз показує 18 градусів. Це ми зранку протопили буквально там, ну, пару дровенячок і все. І значить, що ми зупинилися на поросятах. Вам треба купити на відгодівлю. От дивіться, наприклад, ми ось, ну як ми, може хтось от на комплексі, ви можете купити, скажімо, маленьких поросят. Звичайно, це ще малі, їм ще тільки ось 22-й день, але затрата, якщо купити 20 штук, наприклад, от у нас ціна там по 4 тисячі гривень за штуку. От 20 штук це 60 тисяч гривень, считай, треба вам, точно не 20, я перепрошую, 10 штук це 40 тисяч, а якщо 15, бо ми ж балакаємо, що в домашньому господарстві там 15 голів треба, то це виходить 60 тисяч гривень за 15 штук. Людині це також треба передбачити, що треба десь ці кошти взяти. Взяли ми ці кошти, купили, побудували, те купили, те купили. Але теж не завжди все, як то кажуть, гладко проходить, розумієте? Є такі нюанси, що от поросятка можуть також приболіти.
Тобто ви повинні мати на увазі, що все може трапитися з усіма. Там, як ось зараз то чума ця африканська ходить, то ще щось. Ну, від цього ми не застраховані. Але навіть якщо взяти, от, наприклад, ось оцей виводок, дивіться, всі хороші, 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 а одне ось лежить геть худеньке. Ось можете показати, подивіться. Бачите, воно з краю геть маленьке, воно вже, як би казати, не жилець. Ми його вже, що могли йому, те зробили, те прокололи. Справа в тому, що свиня просто лягла на нього, придушила, і воно щось у ньому зробилося, розумієте? Тобто ви тут потратили 4 тисячі гривень, скажімо, таке порося, а воно ось приболіло. Ну да, це я маю думку, це по своєму прикладу, що це свинка все у нас. Але ж ви купляєте ж чисто на відгодівлю, то у вас такого випадка не буде, його ніхто не придавить. Але може бути то діарея, може бути там то бешиха, може бути там, ну, різні можуть бути хвороби, від яких людина, скажімо, не застрахована. Тобто на все це треба кошти для лікування, для медичних препаратів. Тобто, як я й кажу, що це, можна сказати, не то, що мінуси, а розходи у фінансах, які можуть бути непередбачувані. Тобто ви, починаючи справу, якщо ви хочете цим займатися, повинні зразу усвідомити те, чи варто вам цим займатися, чи не варто. Якщо ви хочете, у вас є бажання, якщо у вас є фінансова підтримка ваша нормальна, якщо, може, хтось вам поможе, і ви знаєте, що ви це потягнете, то вивід я зроблю такий. На даний момент свинарством займатися можна і потрібно. Тож осмислюйте і думайте, чи варто, чи не варто. Це рішення тільки за вами. На цьому будемо закінчувати наш ролик. Підписуйтеся на наш канал Село та Сало, ставте лайки. Всім гарного дня!